Привіт, друзі! Це не саке, це кава, хоча саке було б в тему, тому що сьогодні я буду нарешті знімати довгоочікуване, принаймні мною, <laughs> відео на моєму каналі, де я зроблю рейтинг усіх прочитаних мною художніх романів Муракамі, мого улюбленого письменника. Тобто рейтинг усіх художніх романів Муракамі, тому що я усі їх прочитала. Дуже люблю дивитись такі рейтинги на Ютубі, тому що насправді то вони абсолютно різні, нема схожого. Книжки Муракамі чимось і схожі, і тому, в принципі, фанатам вони усі подобаються, але і в чомусь і різняться, тому їх легко розставити по рейтингу, тому що ти чітко розумієш, що тобі в цій книзі сподобалось більше, а що в цій менше. І от, наприклад, навіть з моїм татом ми якось складали рейтинг, він теж усі книжки Муракамі прочитав, і в нас абсолютно діаметрально протилежні рейтинги, хоча ми обидва любимо його книжки, і це так прикольно про це говорити, це все порівнювати. Тому я, звичайно ж, поділюсь своїм і чекаю від вас якийсь рейтинг, а якщо і не рейтинг, якщо ви не все прочитали, то хоча б які ви читали, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Я обожнюю обговорювати чомусь саме цього письменника, тому чекаю ваших коментарів. І як завжди на цьому каналі, все оце, де народився, в якій сім'ї жив, де вчився, де працював, все, що ви можете знайти на Вікіпедії, я озвучувати не буду. Тут я ділюсь своїм особистим досвідом, тому що на Вікіпедії ви його не знайдете. Тому оце все, якщо ви хочете, почитайте, якщо ви не знаєте, хто такий Муракамі, або якщо вам цікаво. А я почну з особливостей його творчості, які, наприклад, саме мене закохали в його книжки. Перша особливість – це те, що майже усі книжки Муракамі про пошуки себе. Його головні герої – це найчастіше люди середнього віку, з доволі стабільним, вже таким накатаним життям, а потім стається щось, якісь іноді дріб'язкові події, наприклад, кішка зникає, і персонаж вирушає на ці самі пошуки, протягом яких розуміє, що він втратив дещо важливіше, ніж кішка, він втратив себе. І от його книжки зазвичай це пошуки людини, самої себе, своєї ідентичності. Протягом цих книжок він може заритись десь в колодязь, посидіти, подумати, або телепортуватись в паралельний всесвіт, щось там поблукати. З ним стаються дуже дивні речі, він може спілкуватись з привидами, духами, коротше, але все-таки книжки Муракамі про земне і всім нам зрозуміле про пошуки себе. З цього випливає ще одна особливість творів Муракамі, яку я дуже люблю, це самотність. Всі його книжки розповідають про самотніх людей, людей, які не відчувають свого зв'язку з соціумом, з іншими якимись людьми. Іноді це про людей, яких відкинуло суспільство, і тому вони дуже багато рефлексують, думають про своє життя, про своє місце в цьому суспільстві. Я думаю, такі думки також майже усім людям притаманні. І, що найцікавіше, дуже часто ця самотність виглядає доволі такою позитивною рисою, дуже приємною. Тобто дуже часто персонажі Муракамі отримують задоволення від своєї самотності. І це передається і мені, наприклад, коли я читаю, я починаю більше Насолоджуватись якимись прогулянками наодинці, або коли я одна вдома. Я розумію, наскільки прикольно іноді побути самим із собою. Ще одна особливість, яка випливає із попередньої, це те, що в його книжках дуже багато описана повсякденність. Наприклад, коли його персонажі щось чекають або про щось думають і сидять дуже багато вдома, весь оцей проміжок інші письменники би викинули і просто обмежились банальним «пройшов деякий час» або «і ось нарешті сталося». Муракамі ні, він заповнює весь цей проміжок. Вони перуть речі, вони їх прасують, вони слухають музику, думають про музику, вони п'ють віскі, готують вечерю, дуже докладно описано, як вони готують вечерю. Вони можуть погуляти нічним Токіо, зайти в бар, посидіти, випити наодинці, повернутись додому, тра-та-та, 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 вздрімнуть вдень. І ось ці маленькі дрібниці, що постійно повторюються, вони настільки медитативні, що вводять мене в якийсь транс. І чим мені ще це подобається, що Муракамі додав якоїсь важливості ось цим процесам в житті людини. І починаєш задумувати, що якщо такі речі описані в літературі, то, можливо, вони дійсно мають якесь значення. Так і є. Ще одна яскрава характеристика творів Муракамі, що майже усі книжки його – це магічний реалізм. Тобто розповідають про нашу із вами реальність, про звичайний світ, в якому все ж таки знаходиться місце чомусь магічному, персонажі там проти своєї волі опиняються в якійсь паралельній реальності, можуть поговорити з якимись персонажами, який потім виявиться привидом або мертвим, або потім і не виявиться, ми самі маємо робити такі висновки. І цього не так багато, але достатньо, щоб зробити ось цю реальність якоюсь такою магічною, привабливою і змусити читача повірити, що, можливо, і у нас щось таке є, просто ми цього не помічаємо. І остання особливість, яка закохала мене в творчість Муракамі, це його атмосфера. В принципі, вона об'єднує усе, що я перелічила вище, і самотність, і пошуки себе, і персонажі, яких суспільство чомусь не приймає, і травмовані люди, які працюють над своїми травмами, все це з магією, з повсякденністю, там багато музики, буденності. Коротше, атмосфера Муракамі неповторна. Я такої ще в жодних книжках не зустрічала, і саме тому, мабуть, люди підсідають на ось цю голку його книжок і читають усю його творчість, і не можуть начитатись, ідуть на друге коло і перечитують, як я. А тепер давайте швиденько рейтинг його романів. Буду розповідати про них в хронології, як Муракамі їх писав. Думаю, так вам буде зрозуміліше про його творчість. І потім скажу, на яке місце я ці книжки ставлю. Перше, що написав Муракамі в 30 років, коли працював в своєму джаз-барі, а література була для нього тільки нічним хобі. Це дві повісті «Слухай пісню вітру» в 1979 році та «Пінбол 1973» в 1980-му.
І їх, в принципі, публікують в одній книзі, тому я їх і об'єднаю в одне. Тут, в принципі, простий сюжет. Дорослий чоловік згадує свою молодість, коли він приїхав в рідне містечко на канікули, як він ходив в бар, спілкувався зі своїм другом, пив багато пива, знайомився з дівчатами, хтось з його житті з того часу лишився, хтось зник. І, в принципі, це така повість дуже приємна, просякнута ностальгією за молодістю, коли все було прикольніше, пиво смачніше, трава зеленіша. Пінбол 1973 продовжує цю тему. Головному герою 24 роки, і він знову починає тужити за своєю молодістю, і тому вирішує знайти і купити автомат для пінболу, в який він грав у дитинстві, як да, символ такої от своєї ностальгії. Але виявляється, що це вже доволі рідкісна і колекційна річ, тому він вирушає на такі доволі масштабні пошуки. І я дуже яскраво пам'ятаю дуже красиву атмосферну картинку з цієї повісті, як головний герой стоїть в величезному ангарі, а там купа-купа ось цих різнокольорових, блимаючих різними вогнями автоматів для пінболу. І саме через цю яскраву картинку мені дуже сподобалась ця повість, але ну, вони доволі простенькі, це дебют, в принципі, що від нього очікувати, тому вони в мене стоять на 10-му з 14 місць в творчості Муракамі. Далі, в 1982 році він написав третю частину цієї трилогії про пацюка «Погоню за вівцею». Тут ще доросліший наш головний герой, працює, мені здається, в рекламній агенції і публікує в журнал фотографію якихось холмів, де стоїть вівця з зірочкою на боку. Потім з ним зв'язується якийсь там бос, якась крупна шишка, і наказує йому вирушити на пошуки цієї вівці, знайти про неї якусь додаткову інформацію, що наш головний герой і робить. І це дуже класна книжка для знайомства з Муракамі, я її всім раджу, незважаючи на те, що це третя частина трилогії, там, в принципі, нічого такого особливого не було важливого, тому можна читати цю книжку окремо, тому що, по-перше, вона не настільки товста, як інші книжки Муракамі, що полегшує знайомство, вона дуже концентрована, там багато магії, магічного реалізму, цієї самотності, що теж дуже класно, і вона ще й дуже гумористична. Мені здається, це найсмішніша книжка Муракамі, тут дуже класні діалоги, прям ідеальні. Коротше, я обожнюю цей роман. Майже всю половину книжки герой проводить сам у великому чужому будинку, очікуючи на свого друга. І це надзвичайно атмосферно, тому я знову ж таки раджу читати Муракамі вночі, на самоті, в тиші або під темний джаз, тому що створюється додаткова атмосфера. Я дуже ніжно люблю цю книжку, вона мені надзвичайно подобається, я її хочу перечитати найближчим часом, і тому вона в мене стоїть аж на другому місці.
Далі Муракамі написав «Країну чудес без гальм» і «Кінець світу» в 1985 році. І це доволі дивна вже книжка, тому що тут дві сюжетні лінії. Перша – це кіберпанк. Розповідає про головного героя, який вміє шифрувати дані так, що їх ніхто і ніколи не зможе взломати. Або зможе. Він виявляє, що його шифр хтось зламав, і вирушає на пошуки цієї дивної людини або банди. А друга сюжетна лінія розповідає про дивне місто, яке оточене стіною, в якому живуть єдинороги, а у людей нема тіні, і де наш головний герой працює в бібліотеці, він читає сни людей, що заховані в якісь яйця єдинорогів. І потім ці дві лінії перетинаються між собою, і ця книжка більш сконцентрована на темі підсвідомості, свідоме, несвідоме, як працює наш мозок, спогади, як ми що куди виміщаємо. Якась занадто була для мене ця книжка пригодницька і дивна, ну, кіберпанк, фентезі, єдинороги, що відбувається. Я звикла до більш спокійних книжок Муракамі на той час, тому вона в мене, на жаль, тільки на 12-му місці, хоча, знову ж таки, все це вже треба перечитувати. Далі в 1987 році Харукі Муракамі написав «Норвезький ліс» і став справжньою суперзіркою. Йому навіть довелось втікти з Японії, тому що його доймали його всі фанати, що іронічно, це був його експеримент. Це його єдиний роман, написаний в жанрі реалізму, там нема ніякої магії, він вирішив спробувати себе в цьому і, ну, як ви розумієте, попав прям в яблучко. Це доволі проста історія, яка розповідає про нашого головного героя хлопця, який закоханий у двох дівчат. Одна з них дуже травмована і така меланхолійна, а друга, навпаки, повна її протилежність, весела, відкрита. І от його розриває між почуттями до двох цих дівчат. Він не може зрозуміти, хто йому подобається більше. І мені здається, ця книжка прям вдарила в нерв майже усьому людству на той час, тому що розповідає вона про молодість, про ці екзистенційні думки в молодості, про це відчуття, коли ти молодий і вважаєш себе особливим, і що твої почуття ніхто не зрозуміє, і що твоя історія кохання якась особлива, і про неї будуть писати книжки і знімати фільми. Ще тут Муракамі зобразив різні види кохання, кохання, яке приносить біль, таке трошки аб'юзивне кохання, яке викликає тривожність, і кохання щире, відкрите, веселе, яке дарує позитивні емоції. І що мені подобається, що зазвичай люди звикли засуджувати, звичайно ж, любовні трикутники, але тут Муракамі показав, що почуття головного героя до двох дівчат не знецінюють одне одне. Тобто вони існують паралельно, і вони обидва для нього дуже цінні і важливі. Ось це такий якийсь, ну, прикольний погляд на кохання, і дійсно от проживаєш ці емоції разом із ним. Це була моя перша книжка, яку я прочитала Муракамі. Вона мені взагалі не сподобалась, можливо, тому що я тоді була не готова до цих характерних особливостей його книжок, там багато сексу, багато про суїцид.
Це все мене трошки відлякало. І я навіть потім думала Муракамі вже більше не читати. Тому ця книжка в мене тільки на 13-му місці. Я дуже хочу її перечитати вже тепер, щоб зрозуміти, яке у мене до неї ставлення зараз. Далі суперзвезда Муракамі, втомлений від своєї слави і з бажанням повернутися в ті часи, коли він міг вийти спокійно купити молоко і його б ніхто не впізнав, вирішив повернутись до цієї трилогії про пацюка, яку він писав ще не настільки відомим, і дописав ще такий от епілог, четверту частину циклу «Dance, Dance, Dance, танцюй, танцюй, танцюй» в 1988 році. Знову ж таки, тут герой ще старший, <laughs> з більш стабільним життям, в нього щось помінялось, хтось від нього пішов, хтось із ним лишився. Вирушає в місця своєї молодості, де відбувались події попередніх романів. Щоб що, як ми вже знаємо, правильно, щоб знайти себе. І там він знайомиться з якимись людьми, зустрічає якихось духів, дивних створінь, які от допомагають йому в цих пошуках. Цей роман мені з його творчості сподобався найменше. Наскільки я пригадую, він дуже довгий, але дуже одноманітний. Все, що лишилось в мене з пам'яті, що майже всі події відбувались в готелі. І майже весь роман наповнений розмовами і якимись рефлексіями. Плюс головний герой, дорослий чоловік, там знайомиться з дівчинкою неповнолітньою, і вони стають друзями і постійно лазять один з одним. І знову ж таки, вони просто заповнювали самотність і порожнечу всередині один одного, це нормально, хоча вони і різні. Але мене постійно це бентежило. Ось ця думка, що чувак, вона неповнолітня, не лазь із нею. І мене якось це трошечки тверезило. І тому останнє 14-те місце. І палке бажання перечитати, щоб вже зараз зрозуміти реально 14-те. Далі йде короткий, але дуже яскравий роман «На південь від кордону, на захід від сонця» 1992 року. Розповідає про головного героя, який, на відміну від інших героїв інших книжок Муракамі, доволі успішний, задоволений своїм життям чоловік, у нього є сім'я, діти, він працює у власному джаз-барі. І туди приходить вже доросле кохання його молодості. Вони починають іноді спілкуватись, і це започатковує ось ці думки, пошуки себе у головного героя, чи на своєму я місці, чого я хочу більше, чи влаштовує мене власне життя, чи може варто полишити родину і піти до цієї жінки. І цей роман мені дуже сподобався, тому що він розповідає про кризу середнього віку, з чим зараз я можу себе повністю асоціювати, коли в тебе вже налагоджене стабільне життя, і ти задаєш собі питання, чи влаштовує мене це життя, і ти починаєш сумувати за цими яскравими емоціями молодості, коли все дуже хаотично, нестабільно, але яскраво. І от тут протиставляється це бажання до яскравого минулого, непевного, з яскравими емоціями, або все ж таки тяжіння до стабільності, яка дуже передбачувана і тим прикольна і затишна. Тут, звичайно ж, є магія, але зовсім легенька. І мені ця книжка сподобалась, вона на 8-му місці, незважаючи на те, що дуже коротка і не настільки магічно яскрава, як інші книги Муракамі. Далі йде його основний роман, його опус магнум «Хроніки заводного птаха», написаний в 1995 році. І розповідає ця товстезна махіна, звичайно ж, про пошуки себе. Головний герой, як зазвичай у Муракамі буває, невдаха, наскільки я пам'ятаю, він без роботи. Спочатку від нього йде кішка, потім від нього йде дружина, і він лишився оцей самотній, в себе вдома, вирушає на їхні пошуки, не розуміє, що з його життям відбувається. Він знайомиться з якимись дивними дівчатами, жінками, якісь дивні дзвінки до нього додому, він залазить в якийсь дивний колодязь, блукає своїм районом. І от такий, да, як символ заводного птаха, людина, яка намагається все контролювати, оце заводити, щоб все як часики тікало, але таке неможливо в нашому хаотичному світі. Іноді події стаються без твого на це бажання, без твоєї на те волі, і тобі треба якось намагатись от жити в цьому хаотичному світі. Дуже красива книжка, читала я її дуже вчасно для себе, коли так само, як і головний герой, шукала себе, теж була без роботи, не могла зрозуміти, що з моїм життям відбувається і в яку сторону його зрушити. Читала вночі під темний джаз. Коротше, це все було максимально атмосферно і максимально круто, тому це один з моїх найулюбленіших романів у Муракамі, і займає він, дайте освіжу в пам'яті, третє місце. Далі йде теж короткий, але яскравий роман Муракамі «Мій улюблений спутник», написаний в 1999 році, розповідає про головного героя, дорослого вчителя, який закоханий в свою подругу Суміре, але вона вважає його тільки другом і не відповідає взаємністю. А вона, в свою чергу, знайомиться з дорослою жінкою Мією, успішною, багатою, красивою, і закохується у неї. Вони вдвох починають працювати разом, їдуть у якесь відрядження, аж поки Мія не дзвонить нашому головному герою і не каже, що Суміре кудись зникла, і просить його приїхати і допомогти з її пошуками. А це, знову ж таки, дуже красивий, дуже короткий роман про пошуки себе, про кохання, цього разу вже невзаємне. Тут Муракамі розглядає цю сторону кохання і почуттів, і взаємовідносин між людьми. І чим він дуже класний, тим, що в нього безліч інтерпретацій. Коли я його дочитала, він, як завжди, обривається на середині, герой розгублений, не розуміє, що відбувається, читач розгублений, не розуміє, чим там все закінчилось, і ти починаєш сидіти і брейнштормити якісь свої теорії.
То я почала читати теорії інших читачів і зрозуміла, наскільки вони різняться, наскільки є багато інтерпретацій цієї книжки, і що там взагалі відбувалось. І це зробило ось цей післясмак від читання настільки яскравим і красивим, що я закохалась в цей роман ще більше через те, що було зі мною після того, як я його прочитала. Тому він аж на 6-му місці. Далі йде «Кафка на пляжі», написаний в 2002 році, теж товстезний роман. Розповідає там дві сюжетних лінії, розповідає про хлопця Кафку, який тікає із дому в 15 років, і про його власну подорож, а також про дивного, травмованого в дитинстві якоюсь там подією, яка з ним сталася, вже дорослого чоловіка, якого є здатність розмовляти із котами. І потім, як ці дві лінії перетинаються одна з одною. А це товстий і дуже, мені здалося, що заскладний роман Муракамі. Коли він його видав, видавець навіть заохотив читачів задавати Муракамі питання, і він відповів на 1200 питань з 8000, які йому поставили, і потім неодноразово давав інтерв'ю, як цю книжку зрозуміти, що треба робити, щоб її зрозуміти. І от в одному з інтерв'ю він сказав, що ключ до розуміння цієї книжки – читання її декілька разів. А вона така товста, там 800 сторінок. Я думаю, вибач, Муракамі, але я не можу собі дозволити поспіль прочитати її декілька разів, тому я просто цю книжку не дуже зрозуміла. Мені вона здалась заскладною, якось прям занадто. Там з'являється оцей Джонні Вокер з віскі на етикетці, і полковник Сандерс з KFC, вони приходять до нашого головного героя, щось йому говорять. Коротше, він мені здався заскладним, занадто дивним, і тому я його поставила аж на 11 місце. Далі йде роман «Після темряви», написаний в 2004 році. Це, мені здається, найкоротший з романів Муракамі, який повернув мені після невдалого досвіду з «Норвезьким лісом» любов до цього письменника. Це друга моя прочитана у нього книжка. Вона мені дуже сподобалась, і знову ж таки, я її теж усім раджу для знайомства з Муракамі, тому що вона коротка, концентрована, яскрава і дуже і дуже красива. Події відбуваються там усього протягом однієї ночі. І в нас є три головних герої. Перша – це дівчинка, 19-річна, мені здається, яка читає книжку в барі вночі. А далі хлопець, який знає її сестру по школі і впізнає її, і підходить до неї, підсаджується, вони починають розмовляти. І саме ця сестра, яка вдома спить, і щось дивне, таке надприродне навколо неї відбувається. І це дуже яскравий, і магічний, і реалістичний роман. І якщо зазвичай у Муракамі є подорож між світами оцими реальним і нереальним, якимось потустороннім, то тут ще й подорож між двома різними Токіо. Токіо денний і Токіо нічний. Наші головні герої починають ходити по Токіо, і там щось зв'язане з мафією, з будинками кохання, з проститутками, яких ображають. Коротше, тут не тільки оцей от неземний світ, а тут ще й кримінальний світ нам відкриває Муракамі, що дуже прикольно.
Тут і магія, знову ж таки, і кримінал, і дуже короткий, яскравий, магічний, трошечки незрозумілий, все, як я люблю. Дуже сильно мені цей роман сподобався, і він, мені здається, на четвертому в мене місці. Далі йде величезна товстезна махіна 1Q84, написана в 2009 році. Це товстезна книжка, в якій, ну, зібралось усе, про що любив писати Муракамі. Тут два головних герої. Перший – це жінка, яка спускається з мосту через пробку на дорогах і розуміє, що вона попала в паралельний всесвіт. Вона наймана вбивця, яка працює з кривдниками жінок, і їй замовляють вбити керівника дуже страшної і дуже відомої впливової секти. І другий головний герой, знайомий цієї жінки з минулого, він зараз працює над переписом роману якогось дуже дивного, дивної дівчинки, яка якраз розповідала в цій книзі про своє життя в цій секті, і він підозрює, що все, що вона розповіла, це правда. А це дуже великий роман, знову ж таки, тут про паралельні всесвіти, ще й тема влади цієї секти, дуже багато магічного, бо ця секта побудована на магічному. І що мені дуже сподобалось, вона про долю і про ось це якесь надземне кохання, якому, от, ну, про людей, які мали бути один з одним, які шукали один одного через ці паралельні світи. Дуже красивий, дуже атмосферний роман, який ти проживаєш через його величезний об'єм. Дуже він мені сподобався і стоїть на сьомому місці. Далі був «Безбарний Цкуру Тадзакі», написаний в 2013-му. Теж такий дуже характерний для Муракамі роман, розповідає про головного героя, дуже травмованого тим, що компанія його друзів з дитинства одночасно просто викреслили його зі свого життя, припинили з ним спілкуватись, не роз'яснили йому причин. І він ось цю розгубленість, цю травму, цю втрату проніс через все життя. І це сформувало його як людину, яка вважає себе непотрібним, недостойним, як людину, яку всі будуть відштовхувати, і це, ну, в принципі, зруйнувало все його життя, і на цьому тепер все його життя побудовано. Аж от він зустрічає людей з минулого, які відкриють йому правду, що ж насправді сталося, чому з ним припинили спілкуватись. Це дуже красивий, дуже прикольний, дуже цікавий роман, який, як і завжди, у Муракамі розкриває тему травм, тему втрати, тему пошуку себе, тему ось цього неприйняття суспільством, і коли ти не бачиш себе у суспільстві. Коротше, такий прям типовий, дуже хороший, дуже твердий роман Муракамі, тому він мені стоїть на такому типовому, дуже хорошому <laughs> дев'ятому місці. Ви, мабуть, задаєтесь питанням, а де ж поділось перше місце? Ми дійшли майже до кінця, а його все нема. От воно! «Вбивство командора» 2017 року роман. От в мене таке враження, що Муракамі написав його вже як досвідчений письменник, який вже чітко розуміє, за що його люблять, що подобається читачам. І він як от спеціально зібрав усе те, що його читачі люблять, зробив це дуже-дуже яскравим і от помістив це в книжку «Вбивство командора», тому що вона неймовірно яскрава і атмосферна. Як завжди, все починається з того, що головного героя кидає жінка, він вирушає на пошуки себе, щось там їздить машиною, подорожує, аж поки йому друг не пропонує пожити трошечку в будинку його діда, теж художника, головний герой художник, в горах, трошечки подумати, пошукати себе, акліматизувати, що зрозуміти про своє життя, пошук себе через творчість, бла-бла-бла, і головний герой погоджується. І от він живе в цьому будиночку, знайомиться із дивними сусідами, знову ж таки багато малює, куховарить, їсть, п'є віскі, спить, і це так дуже медитативно, аж поки він вночі не чує дивний звук дзвоників на дворі, але ніяких дзвоників там немає. І звідси починається містична лінія роману. Він мені дуже і дуже сильно сподобався ось атмосферністю, концентрацією всіх тем, нашарованістю, багато повсякденності, самотності, багато пошуків себе, багато магічного. Він такий темний, всі магічні події відбуваються вночі. Коротше, він дуже класний і красивий. І ще мені подобається тут тема пошуків себе через творчість. От мені подобається тема творчості в книжках, тому він мені сподобався у Муракамі найбільше. Він знав, чим вгодити читачам, які засумували за його творчістю, і тому він на першому місці. І остання книжка написана в 2023 році, книжка, яку я прочитала щойно, The City and Its Uncertain Walls, розповідає вона про, пам'ятаєте, місто, обнесене стіною з єдинорогами з книжки «Країна чудес без гальми. Кінець світу». Муракамі казав, що ця тема його дуже зачепила, і він не міг її відпустити і хотів її переписати, коли вже стане більш дорослим і досвідченим письменником, що він і зробив. Ця книжка мені дуже сподобалась, розповідає вона про головного героя, який був в 17 років закоханий в дівчину дуже і дуже сильно. Вони фантазували разом про ось це місто, обнесене стіною, в якому вони можуть жити. Але ця дівчина раптово зникає, і це утворює знову ж таки величезну діру і порожнечу всередині головного героя, яка і побудувала усе його майбутнє життя. Він не міг нормально покохати, він боявся довіряти і входити в стосунки, бо розумів, що його можуть в будь-який момент покинути. І він вирушив на пошуки себе, свого життя і цієї дівчини. І ця книжка також торкається теми свідомого, несвідомого, наших спогадів, наших травм, і якими нас це робить, наших втрат. Коротше, теж типовий для Муракамі роман, і я його прочитала останнім, і вже, от розуміючи його творчість, його особливості, мені було приємніше читати якісь провідні теми, і тому я дуже багато усього зрозуміла, що він там заклав, я розуміла, на що звертати увагу, і тому отримала справжнє задоволення від читання, тому він в мене стоїть Аж на п'ятому місці. Все, друзі мої, була рада поділитись з вами коханням до цього письменника. Сподіваюсь, дуже скоро він буде доступний українською на широкий загал, у вільному доступі, а не на OLX за скажені гроші. Дуже вас міцно всіх цілую, обіймаю. Той, хто поставить лайк і напише коментар, знайде все ж таки це своє місце в цьому житті, чого довго не можуть зробити персонажі книжок Муракамі. Цілую, обіймаю, ви найкращі бусінки мої. Муа!